Дивимося, що тут. Ну, все так само. Все так само. Були великі опасіння, ну видно. Рядочок. По прямим решточки, все як положено. Душа радується. Так. Де він їде, я щось його не бачу. Щось я його впритик не бачу. Ладно. Так, народ, всім рекомендую, подивіться. Ну, блін, не записав. Вернее, записав, но бумажку з собою не взяв. В коментарях до оцих трьох відео, що в один день були виложені, в коментарях фермер Херсонський чи якось, неважно, хто написав, вернее, важно, дуже дякую за ваш коментар і за те відео, на ссылку на яке ви дали. Подивіться, там ссылочка дана. 80-й год, Ростовська кіностудія. То ли «Цена хлеба», то ли щось про хліб. Короче, обалденний фільм. Именно, ну, рекомендую всім подивитися. І мало то подивитися, я не знаю. І не раз подивитися той фільм треба і зробити якісь висновки для себе. І по густині посіва, по пшеничці, і по вообще ставлення до землі. Там дуже конкретно все сказано. Золоті слова, золотий фільм, і причому про нашу Карлівщину. Поэтому і Фесуна побачили з його плоскорезами і все остальне. Смысл в этом есть великий, це проверено нами за 18 лет. Не раз ми натикались на одну і ту саму думку. Поэтому, народ, подивіться, пожалуйста, оцей фільм. І противник ви не противник оранки, його треба побачити кожному. Так, хорошо. Короче, не будем тянуть кота за хвоста. Происходит все так. 34 надо сьогодні. А, ось він вертається, вертається. Побачив його. О, туман, не дуже видно. Він в краю, видать, ставав почистить, бо один мішок був трохи сируватий. Хто знає, може, там дирочка якась була в цьому целофані. Такий підлипав трохи. Ті більш-менш всі вчора розкидали і позавчора, не знаю. А, он несеться.
Кидає, на темному я даже отсюда бачу, як кидає. Ладно, сейчас проїде і виключаємося. Та що, оце пшеничку розкидали в селітру. Будемо далі наблюдати її вегетацію і зараз поступово будемо доробляти отой сепаратор наш. Двухсекційний, короче, 80 см ширина, і двохмоторний, і готовим сою посівну. Готовим, потихеньку там стягуємо все, що необхідне, готовим сівалку. А, закончилась уже. Уже закончилась. Одна он досипає чуток. Ладно, народ, дальше грузимся. Грузимся и поехали. Сегодня надо це все закончить. Слідкуємо. Хто ще не з нами, підписуємося.